Сили оборони знищили штаб ворога на Запоріжжі. Є ліквідовані та важко поранені. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Нещодавно на окупованій території Донецької області розвідники знищили телекомунікаційне обладнання російського оператора «Фенікс». Ця операція ускладнила логістику і зв'язок загарбників. Тепер у розвідувальному відомстві повідомили про новий успіх. ГУР спільно із силами оборони знищили ворожий штаб з росіянами на Запоріжжі. По ворожому об'єкту було завдано ракетного удару. Внаслідок атаки штаб російських окупантів знищено, шестеро загарбників ліквідовано, ще троє зазнали важких поранень. Ну і я також додам, що українські сили оборони продовжують працювати разом з нашими спецслужбами, бо я ж додам, що 28 грудня ми дізналися з вами про те, що українські сили оборони завдали удару по захищеному об'єкту під Орлом. Орйол – це вже територія Російської Федерації, там знищено склад шахедів. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Удар прийшовся по складу зберігання, обслуговування та ремонту дронів «Камікадзе», який складався з низки бетонних захищених споруд. Ну і ця бойова операція, пишуть у Генштабі, знизила потенціал ворога з проведення повітряних нальотів ударних безпілотників по цивільній інфраструктурі України. Продовжують працювати українські сили оборони, продовжують ліквідовувати потуги і можливості ворога. Ну і оскільки ми з вами говоримо про операції, у тому числі і Головного управління розвідки, то нагадаємо собі, що напередодні розвідники повідомляли про те, що знищили телекомунікаційне обладнання росіян на окупованій території Донеччини. Ми з вами про це вже говорили, коротко пригадаємо, про що саме ця історія. На тимчасово окупованій території знищили 4 об'єкти із телекомунікаційним обладнанням незаконного оператора зв'язку «Фенікс», який використовували російські загарбники. Пожежа поплавила обладнання для стільникового зв'язку на території Ленінградської області Росії, а ще зруйнувала 3 залізничні релейні шафи управління залізничним рухом у Ярославській області країни-агресорки. Ускладнення і перешкоди для логістики та зв'язку російської окупаційної армії – важливий процес, який не припиняються, пишуть у розвідці. І це справді так, і ми дякуємо нашим силам оборони, що попри все вони продовжують ліквідовувати потуги ворога, який той хоче направити проти нас із вами, проти українців, проти нашої держави. Ну і знаєте, на завершення цього блоку, коли ми говоримо про військові успіхи українських військових, без перебільшень це успіх, тому що, знаєте, у світі міжнародні оглядачі ходять і Всілякі там про Росію розповідають, а тут виходить, що можна вразити важливі об'єкти, можна продовжувати боротьбу. Знаєте, на цьому фоні не забуваємо, що найважливіше на порядку денному, які б новини ми з вами не обговорювали, я вже, бачите, потрохи підсумовую наш етерний час. Найважливіше – це продовжувати допомагати українським силам оборони. Відтак я нагадаю, що зараз 24 канал збирає кошти на вантажівку з краном для Кракен. Ці хлопці якраз працюють на тому гарячому запорізькому напрямку, а вантажівка, кран і самоскид потрібні для того, аби перевозити важкі бетонні блоки для побудови укріплень і підвозити боєприпаси. Це все дуже і дуже важливо. Відтак ціна немаленька, це 998 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали 30% від цієї суми. Дякую вам за кожен ваш внесок, це дуже і дуже важливо.